У Жмеринській громаді відкрили поліцейську станцію в рамках реалізації проєкту «Офіцер громади». Основна мета проєкту – підвищити рівень безпеки у громадах, у кожній з яких житиме і працюватиме поліцейський офіцер. Більше у сюжеті.
Вінниччина активно втілює реформу правоохоронних органів. Наразі триває виконання плану щодо відкриття у кожній територіальній громаді області поліцейської станції, де працюють поліцейські офіцери громади, забезпечуючи правопорядок на ввірених територіях. шостого жовтня в Жмеринській, Барській та Джуринській громадах запрацювали офіси українських шерифів. Тепер в області шістдесят одна поліцейська станція, які створюються в рамках реалізації відповідного проєкту. Це один з найбільш важливих кроків у реформуванні Національної поліції України. Основна мета проєкту – підвищення рівня безпеки в громадах, в кожній з яких житиме і працюватиме поліцейський офіцер, і створити належні сучасні умови для їх якісної роботи, щоб кожен із них
Мав комфортні умови роботи, комфортні умови також обслуговування буде населення. Відповідно, не дивлячись на те, що воно знаходиться не в центрі територіальної громади, ці умови дуже достойні, і люди зможуть отримати поради, консультації і також захист.
Начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов спільно із начальником головного управління Національної поліції на Вінниччині Іваном Іщенком та керівниками територіальних громад взяли участь у відкритті трьох поліцейських офісів. Під час знайомства з оснащенням станцій вони зауважили, що правоохоронці, які працюють на місцях, повертають простому громадянину в селі, селищі та місті відчуття безпеки і довіри до правоохоронних органів, створюють справжнє безпекове середовище, а це найперше їхнє завдання.
У добрий час нехай тобі все складається добре, і щоб з часом фамілія Рубанський, ім'я Богдан, от, знали всі, від маленького до великого, і йшли сюди не з схиленою головою, а йшли за порадою, за підтримкою, за допомогою, і щоб бути координатором всіх нормальних стосунків і відносин, тих, яких нас від сьогоднішній час вимагає наше сьогодення.
Сергій Борзов та Іван Іщенко вручили подяки головам Жмеринської, Джуринської та Барської територіальних громад, керівникам підприємств, приватним підприємцям, усім, хто долучився до будівництва і облаштування поліцейських станцій. У Жмеринській територіальній громаді це вже третя працююча поліцейська станція. Поліцейський офіцер громади, капітан поліції Богдан Рубанський має службовий транспорт, куплений за кошти громади, та все необхідне спорядження для успішного несення служби. Головною метою для себе визначив налагодження тісних партнерських відносин із селянами.
Розуміння з населенням, це щоб вони не боялися мене, приходили на будь-які теми, спілкувалися, Ну, я завжди відкритий, приход, хай приходять. Ну, тобто надам, всі- надам, зроблю стільки сил, скільки я зможу, і надам ту інформацію, яка їм буде цікава.
Вінничина була і лишається беззаперечним лідером у реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади». Це надзвичайно важливо для створення безпекового середовища, особливо у воєнний час. Департамент інформаційної діяльності і комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.